Зіп худі чоловічі, класна нова поставочка, мікс від Aldi, лише триста сімдесят п'ять гривень в лоті, їх буде десять, і ціна лоту три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Здебільшого вони будуть в пакуванні, є декілька варіантів без пакування, розміри L, X L і два ікс ель, більш точно пропишу знизу під відео. Показую, як вони виглядають. Так, давайте подивимось спочатку, які вони в розгорнутому вигляді. Ось, наприклад, дивіться, будь ласка, як класно, все продумано. Іде такий яскравий елемент, капюшон і на затяжечках. Я дуже люблю такі яскраві вставки. Далі кишеньки, на манжетиках вони йдуть. І цей варіант, до прикладу, йде не утеплений. Тут просто двониточка у нас. А зараз я вам покажу варіант, який буде утеплений. Кольори, як ви бачите, тут базові різні, але базові. Ось такий варіант може бути на утепленні. Якісна фурнітура, фліска зсередини, тобто можуть бути з капюшоном, можуть бути без капюшона, утеплені і не утеплені. Кишеньки, обов'язково манжетики. І капюшон також іде на затяжечках. Зараз я вам покажу ось такий капюшон на затяжечках. Показую, як вони виглядають в пакуванні. До прикладу, є ось такий варіант, це двониточка. Далі є ось такий сірий варіант, є чорний, ось такий варіант класика, темно-синій. Як ви бачите, ось, наприклад, ці йдуть утеплені, але без капюшончика. Ось такий варіант синій, дуже гарний. Давайте подивимося по матеріалу. шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер і обов'язково сертифікація. Гіпоалергенні товари, використані якісні барвники та матеріали. Ось такий колір хакі дуже класний. Чорний. Власне, триста сімдесят п'ять гривень абсолютно під будь-який смак, під будь-якого клієнта, і розмірна сітка дуже непогана. Для того, щоб замовити даний лот і класно заробити, звертайтеся до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете під цим відео.